Десятки котиків, горнятка, блюдця у вигляді фруктів та ще багато інших керамічних виробів створюють у цій українській майстерні. Людмила Сябро, а саме так звати власницю творчого простору, вже два роки веде власні уроки з кераміки для всіх охочих. Жінка розповідає, двадцять років віддала веденню гуртка, але в черговий кризовий рік вимушена була піти з улюбленої роботи.
Я зрозуміла, що то не робота, то покликання, і треба продовжувати його далі. Так, таким чином з'явилася ця невеличка майстерня студія, де кожен бажаючий і охочий, хто хоче доторкнутися до чарівного мистецтва кераміки, відчути його, зробити власну річ оригінальну власними руками, можна завітати, прийти і отримати задоволення і корисно проведений час.
Майстриня каже, немає спеціальної освіти, натомість ліпити красу навчилась в одного з майстрів-керамістів, який на той час жив у Білій Церкві. Згадує, ще з дитинства обожнює творчість. Спочатку малювала, а згодом взялася за глину. У студії пані Людмили можна спробувати себе у гончарстві та художній кераміці. Та і вік для такого заняття не обмежений. На майстер-класи приходять як діти, так і дорослі.
Є дитячі майстер-класи, вони трошечки з легшою тематикою, я їм стараюся підібрати там, щоб вони освоїли. Є більш, є більш для дорослих. Для дітей, відповідно, трошечки менше по годинах, щоб вони вспіли, щоб це їх не занадто виснажило. В основному для дітей то групові, а для дорослих більш індивідуальні, тому що дорослі живуть в своєму ритмі, у кожного вони свій.
Допомагає майстрині її дев'ятнадцятирічна донька Аня. Дівчина стверджує, все її життя, як і в мами, пов'язане з творчістю, тож просто не могла не допомагати. Самостійно вміє ліпити з глини, але наголошує, більше подобається розмальовувати кераміку.
Мама якось прийшла, каже: "Аня, я звільнилась з роботи". Кажу: "Ну нічого, будемо щось думати, шукати". Спочатку думаю зробити майстерню по малюванню, але якось не пішло. Мама каже: "Так в мене ж є пічка муфельна". У нас була раніше дуже маленька пічка, ну от вона, ну діаметр може десь сантиметрів п'ятнадцять. Оце от була вся пічка. Зараз у нас на шістдесят літрів. Раніше, раніше була дуже малесенька піч. І от ми провели перше заняття, було багато людей. І так, потім друге заняття, третє. Зрозуміли, о, та щось воно йде.
У майстерні вже чимало приладь. Тут і пічка, сушарка та навіть два гончарних кола. За словами Людмили, глину отримати теж непросто. Її доставляють вже очищену зі Слов'янська, адже у Білій Церкві пластичної гірської породи немає.
Щоб гончарна глина стала справді гончарною масою, з якої ви зліпите посуду, вона має пройти такий етап очистки, зветься відмулення. Тобто живу глину, котру накопали, розвели водою до стадії Сметани, і тоді вона відшаровується, низ падає камінці, зверху залишається глина і з самого верху вода.
Попрацювати з природнім матеріалом вдалося і нам. Особливих навичок мати не потрібно, головне – приходити з позитивними думками, не боятися забруднитись та бути готовим розслабитись, адже глина дуже допомагає впоратись зі стресом. Крім того, для дітей такі творчі заняття допомагають розвинути дрібну моторику. Фантазія під час занять також не обмежена, тож зліпити можна як казкового персонажа, так і посуд, який після шліфування можна використовувати. Відвідати майстерню можна не лише з дитиною, але й з коханою людиною, та навіть зробити фотосесію, бо прекрасне єднає. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.